Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Наш кольоровий тиждень продовжується, і сьогодні третій – зелений день. Тема нашого уроку – які ознаки зими, зимові місяці, дослідження сніжинок. Давайте розпочнемо наш урок із розгадування ребусу. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Нам необхідно розгадати ребус. Перша частинка малюнка – це язик. Перед словом язик і після слова язик стоїть дві коми. Це означає, що першу і останню букви ми маємо забрати. І з цього слова залишаємо лише склад «з». Наступний малюночок зображена Маша, дівчинка Маша. Біля неї стоїть дві коми перевернутих. Це означає, що останню і передостанні букви ми маємо забрати, і в нас залишається лише склад «ма». А тепер увага, діти! Перший склад «з», другий склад «ма». Яке слово виходить? Правильно, слово «зима». Саме про зиму ми сьогодні будемо з вами говорити. Назви, будь ласка, зимові місяці. Січень, грудень, лютий. Який з них розпочинає нашу зиму? Звичайно, дітки, місяць грудень – це перший місяць зими. Який слід, слідує за ним? Січень і завершальний місяць лютий. У матінки зими є три сини. Грудень, студень сніговий, рік завершує старий. Ходить, вікна заглядає і стурбовано питає, хто не має кожушину? Прошу, люди на гостину. Дам адресу ось таку у найближчому ліску. Є великі два дубки. Роздаю там кожушки білкам, зайчикам, вовкам і веселим малюкам. Січень, січень, січовик, одягнувши пуховик, рік новий розпочинає, снігом, холодом лякає. Січень на свята багатий, він Різдво веде до хати, дітлахів склика до зірки, їм дає мішок без дірки, щоб вони колядували, ласощі в мішок складали. Лютий, лютий лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною. Ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Йди від нас уже, іди, нам набридли холоди. Ждем тепла весняного, літочка рум'яного.
Ось такі три сини має матінка зима, три зимових місяці – грудень, січень і лютий. Дітки, погляньте, будь ласка, на малюночки, які зображені на нашому екрані. Скажіть, будь ласка, які природні явища бувають лише взимку? Так, правильно, взимку, дітки, буває сніг, ось це природне явище, а ще дуже сильний мороз, коли сковує всю воду на лід. Правильно, саме ці два природні явища характеризують пору року зима, і саме по них ми дізнаємося, що настала зима. Давайте поміркуємо, порівняйте осінні і зимові зміни в природі. Подивіться на два малюночки, які зображені на екрані. Давайте пригадаємо, дітки, восени дні які? Теплі і сонячні, а взимку холодні й похмурі. І восени дні іще довші, а взимку вже день набагато стає коротшим. Восени опади які, дітки, подивіться на малюночки. Дощ, звичайно, осінь славиться великими холодними дощами, а взимку падає сніг. Так, саме такі зимові зміни відбуваються в природі. Дощ перетворюється на сніг. Подивіться на наступний малюночок. Восени вода у водоймах в рідкому стані, в текучому, а взимку мороз всі водойми перетворює на лід. Так, скрізь з'являється крига. Розгляньте фото зимового лісу. Назвіть, будь ласка, які тут видно ознаки зими. Дуже багато снігу, так? Що робить зиму такою неповторною? Звичайно, велика кількість снігу. Вона заповнює повністю всю землю, падає на дерева, на кущі. Земля перетворюється, нібито вкрита білим килимом. А рослини, які стоять, вони нібито одягають казкові зимові шати. Саме сніг і мороз робить зиму такою неповторною. Розгляньте, будь ласка, наступних два малюночки. Ми на малюночках бачимо озера. Дітки, подивіться, оберіть, на якому малюночку зображене зимове озеро. Які ще ознаки зими, крім снігу, можна спостерігати в природі?
Звичайно, дітки, на другому малюночку ми бачимо озеро під час зими, тому що воно повністю вкрите льодом. Там на озері з'явилася дуже велика і міцна крига, яка вкрила всю площину озера. Бувають такі озера, які замерзають дуже-дуже сильно, і по них навіть можна рухатися, їздити на автомобілях або ходити пішки чи кататися на ковзанах. Але є, дітки, і такі озера, які замерзають ледь-ледь, тому на цю кригу краще не ступати. Сніг не тільки прикрашає землю, взагалі, навіщо нам взимку потрібен сніг? У природі все передбачено. Коли на, на землю випадає сніг, то цей сніговий покрив захищає рослини від вимерзання. Це природна зимова ковдра для ґрунту і рослин. Між снігом і ґрунтом утворюється повітряна подушка. Сніг не дає морозу, холоду і холодному вітру пройти крізь нього і заморозити землю та рослини, які знаходяться в землі. Тому сніг взимку – це не тільки красиво, не тільки для краси, а ще й для користі. Сніг собою захищає від перемерзання наші рослинки, які знаходяться у верхньому шарі ґрунту. Давайте прочитаємо з вами віршик. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Дітки, про що цей віршик? Звичайно, цей віршик про сніг, про сніжинки. А скажіть, будь ласка, чому автор вірша називає сніжинки білими мухами? А тому що вони схожі на них, так? Вони також лапаті такі і літають нібито мухи. А чи знаєте ти, чи знаєш ти, що таке сніжинка? Раніше вважалося, дітки, що сніг – це замерзлі краплини води, що падають, що падає він з тих самих хмар, що і дощ. Нині вчені розгадали таємницю народження сніжинок. Водяна пара піднімається дуже-дуже високо над землею, де панує сильний холод. І тут з неї утворюються крихітні крижинки, малесенькі кристалики, схожі на сіль. Вони поступово ростуть, ростуть, збільшуються і перетворюються на дивовижні шестикутні зірочки, сніжинки. Роздивіться, будь ласка, малюнок сніжинки на екрані.
А зараз, дітки, погляньте фото сніжинки під мікроскопом. Вчені вирішили розглянути сніжиночку під мікроскопом. Подивіться, які вони гарні. Як вони виглядають. Кожна сніжиночка складається із шести кутів, так? Ніби зірочка шестикутна. І зверніть увагу на те, що жодна сніжинка не повторює малюнок попередньої. Тобто кожна сніжинка – це витвір мистецтва природи. Вона має свій конкретний малюнок. Подивіться, які ж вони всі гарні, крихітні. Яку форму мають сніжинки? Сніжинки мають форму шестикутної зірочки. А чи знайшли ви дві однакові сніжинки? Ні, дітки, такого не може бути. В природі ніколи нічого не повторюється двічі однаково. Це людина може створити такий прилад, як ксерокс, і зробити однакові копії чогось. А природа, вона робить шедеври. І всі речі, які робить природа, відрізняються один від одного. У чому ж сила зими? Тріскучі морози – це найбільша сила зими. Вони малюють на вікнах чудові візерунки та заковують в лід річки і озера. Подивіться, які гарні візерунки намалював мороз на вікнах. Можливо, ви в реальному житті бачили ці візерунки на своїх вікнах. І ось таким стає річка або озеро, коли приходить зима і настають сильні тріскучі морози. Подивіться, яка крига вкрила поверхню води, і навіть крига тріскається від того, який сильний мороз. Тому їх і називають тріскучі морози. А зараз, діти, я пропоную вам відкрити зошити на сторінці сімдесят, сімдесят один, сімдесят два та виконати в зошитах завдання разом зі мною. Сторінка сімдесят, завдання перше. Домалюй та розфарбуй ілюстрацію до вірша Наталії Замрії «Подруги». Засоромилася осінь, що все листя скинула, їй зима пухову хустку на плечі накинула. Глянь, у хусточці вона вже не осінь, а зима. Дітки, розфарбуйте, будь ласка, цей малюночок, який є у вас в зошиті, і спробуйте домалювати до цієї подружки зими подружку осінь, дівчинку у жовто-гарячо-блакитних кольорах.
Завдання друге на сторінці сімдесят. Поясни, що, на твою думку, означають знаки, які зображені на малюночку. Подивіться, ось сніжинка означає сніг, так? Ось цей малюночок означає свято, Різдва або Миколайчика. Ялиночка – це завжди свято Нового року, так? Ось цей малюночок, це, дітки, означає гру хокей, в яку грають лише на льоду. Наступний малюночок – сніговик. Це означає, що на дворі багато снігу і дітки дуже люблять гратися. Цей малюночок означає, що на вулиці йде сильний сніг, так? Цей малюночок означає, що дітки катаються на ковзанах. А цей малюночок санчат означає, що дітки розважаються і катаються на санчатах. Послухайте, будь ласка, віршик Наталії Забіли. Злітає листя, жовтий килим лягає з шурхотом до ніг, а вже на ньому пухом білим сідає перший чистий сніг. Вже зникла дівчина колишня, і молодиці вже нема, і тільки бродить в білій тиші бабуся лагідна. Зима. Ану, бабуся дітям каже, беріть санчата й ковзанці. Сама ж не сяде, не приляже, бо стільки справ її руці. Вона вкриває льодом води усіх ставків, озер та рік, під сніг ховає в полі сходи, щоб лютий холод їх не пік. Дітки, спробуйте до цього віршика намалювати емблемку зими, створити малюночок зими, який ви забажаєте. Сторіночка сімдесят один, завдання третє. Нам необхідно з вами розгадати загадки і записати до них відгадки. Загадка перша. Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала. Холоднішої нема, аніж тітонька зима. Запишіть, будь ласка, першу відповідь до загадки. Наступна загадка. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим. Добре ковзатись на нім. Що це? Лід. Правильно, запишіть відгадку до другої загадки. Наступна загадка. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки. Напишіть, будь ласка, відповідь у цій загадці. Наступна загадка. Пані крижана зі стріхи, ноги звісила для втіхи, а як сонце припече, Пані плаче і тече. Що це, дітки? Це бурулька. Запишіть, будь ласка, відгадку. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Молодці, запишіть, будь ласка, відгадку. Наступна загадка. Що то за гість, що тепло їсть? Це мороз, дітки, правильно, запишіть відгадку. І остання загадка. Сніг на полях, лід на річках. Віхола гуляє. Коли це буває? Взимку, молодці, дітки, запишіть, будь ласка, і від, відгадку до цієї загадки. Сторіночка сімдесят один, завдання четверте. Обведи синім кольором предмети, які можна побачити взимку. Закресліть червоним кольором ті предмети, які взимку побачити неможливо. Візьміть, будь ласка, кольоровий олівець синього кольору. Давайте подивимося, що найперше ми можемо побачити взимку. Так, бурульки обводимо, сніжинки, сніговик, правильно. Дітки, а які ще речі ми можемо побачити не лише взимку, але взимку теж їх бачимо? Автомобіль і камні. Так, обведіть, будь ласка, ці речі. А тепер увага, дітки. А давайте закреслимо червоним олівцем те, чого взимку ну ніколи не побачиш в природі. Грибочків немає взимку, правильно. Немає ягідок і листячка помаранчево-жовтого теж немає взимку. Ці предмети потрібно закреслити червоним олівчиком. Сторіночка сімдесят один, завдання п'яте. Чому трава під снігом залишається зеленою і не вимерзає? Тому, що сніговий покрив захищає рослини від вимерзання. Запишіть, будь ласка, це речення у п'ятому завданні. Завдання шосте. Який зимовий місяць найкоротший? Дітки, давайте пригадаємо, який місяць взимку найкоротший? Лютий, звичайно, останній місяць. Він двадцять вісім днів, три рази у е, кожні три роки. А один раз на чотири роки лютий із двадцяти восьми днів двадцять дев'ять. Запишіть, будь ласка, відповідь до цього завдання. Сторіночка сімдесят два. Прочитайте загадки, запишіть відгадки та позначте відповідним номером фото. Загадка перша. Вітри зі снігом все сікли і назву місяцю дали. Який це місяць? Січень, правильно, січень січе. Друга загадка. Із морозом бешкетує, сніговіями лютує, бо, напевно, добре знає, що зима уже минає. Який це місяць? Лютий лютує, правильно, запишіть, будь ласка, відгадку.
Третє, третя загадка. Місяць землю грудить і хату сильно студить. Який це місяць? Грудень, правильно. Візьміть, дітки, будь ласка, простий олівчик або олівець якогось іншого кольору. І давайте ми з вами підкреслимо в кожній загадці ознаки, які допомогли вам відгадати цю загадку. Вітри зі снігом все сікли, сікли. Назву місяцю дали. Так, тобто січень січе. Далі, із морозом бешкетує, сніговіями лютує. Бо, напевно, добре знає, що вже зима уже минає. Так, ми зрозуміли, що це місяць лютень. І третя загадка. Місяць землю грудить, хату сильно студить. Це ті слова, які нам допомогли здогадатися, що це місяць грудень. А тепер, дітки, погляньте, будь ласка, уважно на малюночки і спробуйте самостійно до кожного місяця підібрати малюнок. Де зображено місяць грудень, там поставте цифру три. На якому малюночку ви вважаєте зображено місяць січень? У кружечку поставте цифру один. І на якому малюночку ви думаєте зображено місяць лютий, там поставте цифру два. Це завдання ви виконаєте без мене, самостійно. Сторіночка сімдесят два, завдання восьме. Сніжинки бувають різної форми, це ми з вами вже говорили, так? Але майже всі вони нагадують восьмикутну зірочку. Розглянь їх і назви спільну ознаку. Ми дивилися сніжинки з вами, як вони виглядають під мікроскопом. Їхня ознака – це вісім кутів і форма зірочки. Обведи сніжинку, яку ви спостерігали в природі. Подивіться, яку сніжинку із цих ви бачили. Ту сніжинку, хоча б якусь, яка нагадує ту сніжиночку, яку ви колись бачили. Ось я, наприклад, бачила отакого плану сніжиночку. А ви обведіть ту, яку ви бачили. А тепер, дітки, ось у цьому квадратику намалюйте, будь ласка, свою сніжинку. Подивіться, я для вас підготувала ось такий шаблончик, як правильно малювати сніжиночки. Сніжинка має бути намальовано, намальована, звичайно, спочатку простим олівчиком, а потім розфарбована блакитним або синім кольором, тому що ми знаємо, що сніг зображається саме такими кольорами на малюнку. Наостанок, дітки, я пропоную вам обрати цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А також, дітки, хочу подякувати вам за вашу увагу, за роботу, за старанність на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.